Казка Ганса Християна Андерсена «Дюймовочка». Переклад Ольги Зозулі, ілюстрації Карлоса Баске. Жила собі на світі жінка, і не було в неї дітей. А їй дуже хотілося мати донечку. Якось у її саду виросла квітка, і була вона такою гарною, що жінка не втрималася і поцілувала бутон. Тієї ж миті пелюстки квітки розкрилися, а всередині сиділа маленька дівчинка, зраділа жінка. Дитинка була крихітною, не більше ніж дюйм на зріст, тому назвали її Дюймовочкою. Вона могла лежати, погойдуючись на квітковій пелюстці в акваріумі, гратися з рибками. Дівчинка була жвавою та веселою, її сміх лунав по всьому будинку, а спів, мелодійніший за солов'їний, звеселяв кожне серце. Навіть величезний жаб, почувши прекрасну пісеньку, якось застрибнув до будинку через прочинене вікно. «Ох і ква... квасуня!» – закрикотів він. «Заберу-но я її з собою! От тільки треба поква... поквапитись!» Жаб схопив дівчинку, перекинув її через плече і без усіляких пояснень пострибав собі геть. Бідолашна дитина допитувалася, в чому річ і чому з нею так грубо поводяться. «Куди ви несете мене, пане жаб?» – кричала налякана дюймовочка. «Що вам від мене потрібно?» «Ти така гарненька, що я залюбки віддам тебе за дружину моєму синові», – нахабно кинув старий жаб. Жаб'ячий син був бридкий і мокрий, точнісінько, як його татусь. «Ква-ква, кре-ке-ке!» – тільки й зміг сказати він, коли побачив гарненьку дівчинку. «Пре-ке-ке-кекс!» «Тихіше ти, ще перелякаєш», – перервав його старий жаб. «Треба віднести її он на той листок білого латаття, подалі від берега. Звідти вона точно не втече». «Бреке-ке, кекс!» – погодився з батьком синочок. Старий жаб посадив дюймовочку на листок, а сам пострибав разом із сином готувати кімнату для молодят під трясовиною. Саме під мулом зазвичай і мешкають жаби. «Не хочу заміж за жабу», – заплакала дюймовочка. І щоб хоч якось себе розрадити, заспівала. Маленькі рибки, що плавали неподалік, вистромили з води свої голови, аби краще чути прекрасний спів. Їм стало шкода дівчинку. Тоді вони зібралися всі разом і перекусили стеблину латаття, на якому сиділа дюймовочка.
Листочок поплив за течією. Але жаби побачили, що полонянка тікає, та й кинулися за нею навздогін. Уже зовсім близько підібралися. От-от і наздоженуть. Тут на латаття до дюймовочки присів барвистий метелик. Він теж прилетів послухати її спів. Дівчинка зняла свій шовковий пояс, один кінець накинула на метелика, а другий прив'язала до латаття. Метелик злетів у небо, і листочок поплив іще швидше. Жаби залишилися далеко позаду. Ось так дюймовочка опинилася біля хатинки пана Миші. Він жив серед поля і мав удосталь зерна. Знесилена холодом і голодом дівчинка постукала в його двері і попросила, чи не знайдеться у вас шматочка ячмінного зернятка? Я дуже зголодніла. Нещасна крихітка, сплеснув лапами господар. Та ти ж зовсім змерзла. Заходь, погрійся і поїж зі мною. Пан Миша був таким приязним, що дюймовочка залишилася в його оселі зимувати. Дівчинка допомагала хазяїнові поратися по господарству, і він був дуже нею задоволений. Одного ранку дюймовочка знайшла на порозі будиночка ластівку, ледь-ледь живу. Їй стало шкода нещасну, і дівчинка забрала її в дім. Пан Миша був трохи підсліпкуватий, тож нічого навіть не помітив. Не журися, я тебе вилікую, втішала дівчинка пташку. Упродовж усієї зими вона опікувалася ластівкою, годувала хлібними зернятками і промивала рану. Навесні пташка зовсім одужала і оселилася недалечко в лісі. Щоранку ластівка прилітала до дюймовочки на подвір'я і вітала її своєю пісенькою. Так минуло літо. А коли настала осінь, пан Миша запропонував дюймовочці стати його дружиною. Звісно, він був дуже милий, добре ставився до дівчинки, проте вона мріяла про інше життя. Якось ластівка помітила, що дівчинка зажурена, і стала розпитувати її, що сталося. Дюймовочка все й розповіла. «Вже осінь на дворі, – сказала ластівка, – і я відлітаю в теплі краї.
Хочеш, я візьму тебе з собою? Ох, і зраділа ж дюймовочка. Вона міцно обійняла подругу, а потім сіла їй на спину, і вони полетіли далеко-далеко, туди, де повсякчас панує літо, а квіти ніколи не в'януть. Діставшись теплих країв, ластівка посадила дюймовочку на чудову червоно-блакитну квітку маку. Тут кожна квітка була особливою, і дівчинці не хотілося відлітати з цього прекрасного місця. Ластівка полетіла вити собі гніздечко, а дюймовочка замиловано роззиралася на всі біч. До якої чудової країни вона прилетіла на пташиній спинці. Поринувши в думки, дівчинка й не помітила, що на сусідній маківці сидить крихітний юнак. Виявилося, що це принц країни, до якої прилетіла дюймовочка. Йому дуже сподобалася гостя. Він із першого погляду закохався в неї. Яка ви вродлива, промовив принц, але у вас немає крилець. Напевно, ви щойно прибули в наші краї. Дюймовочка і слова не могла мовити від зачудування. Принц також припав їй до душі. Він одразу освідчився дівчинці і попросив її руки. Оце справжній наречений, не те, що жаба чи миша. Принц подарував дюймовочці прозорі крильця, і закохані вже як наречений та наречена полетіли квітковою країною разом. Ластівка не могла ними намилуватися і радісно кружляла навколо. Ось так крихітна дівчинка-дюймовочка знайшла своє щастя.